Привіт, малята! Я знову завітав до вас у гості. Відгадайте мою загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі міцно дріма. Яка це пора року, скажіть? Вірно, це зима. Сьогодні, дітки, я вам розповім цікаву розповідь про зимові явища в природі. Зима – це дуже прекрасна пора року. Взимку відбувається багато зимових явищ. Наприклад, снігопад. В легкому таночку летять сніжинки на землю, вкривають її пухнастою ковдрою. Коли немає вітру, сніг падає спокійно, повільно. А чим густіше буде хмаринка, тим буде густішим снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль. Це одне із самих грізних зимових явищ, бо після заметілі з'являються великі замети. Наступне зимове явище – це мороз. У морозну погоду сніг стає пухким, рипучим, а на вікнах з'являються чудові морозні візерунки. А ще є дуже красиве взимку явище – це паморозь. Це пухка біла бахрома з хрусталиками льоду. Ця біла бахрома налипає на гілках дерев, дротах під час сильних морозів та туманів. Іній – це ще одне явище. Це тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. Ще взимки буває ожеледь. Це крижаний шар льоду, який з'являється після різкого потепління, а потім наступає мороз. Ожеледиця ще може з'явитися після відлиги, мокрого снігу або різкого морозу. Це явище дуже небезпечне. А ще взимку є таке явище, як бурульки. Вони нам нагадують замерзшу крижану морквинку, яка звисає зі стріх будинків. Бурульки з'являються, коли вдень сонечко пригріває, сніжок починає танути. А вночі, коли мороз підсилюється і все тоді замерзає, бурульки теж стають небезпечними. Ось такі зимові явища є в природі взимку. Я сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь про зимові явища в природі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!